Наша знімальна група побувала у Житомирському ліцеї номер 25, де розмістилася виборча дільниця 181 419 територіального виборчого округу номер 63. Активність людей на цій дільниці була висока, оскільки на 19 годину тут зробили своє волевиявлення 686 із 1016 виборців, внесених до списку.
Головне, щоб до влади приходили нові чесні політики, що нам стало жити краще.
Я очікую, щоб у країні настав мирний час. Я надіюся, що наш президент буде працювати на благо народу.
Виборча дільниця впорядкована всім необхідним для належної роботи. Чергує правоохоронна служба. Активно за ходом виборів спостерігає 6 спостерігачів від різних кандидатів на пост президента України. Головне те, що жодних скарг чи зауважень щодо проведення виборів до комісії не надходило, а це свідчить про законність, демократичність і цивілізованість виборів.
Що я очікую від цих виборів? Ну, по-перше, миру, стабільності. А далі ми самі все зробимо.
Так як в нашій країні зараз настала така тяжка політична і, можна так сказати, військова ситуація, звісно, як і всі, очікую покращення цього всього, миру в країні, щоб не було війни.
Хочу вибрати і вибрала, вірніше, вільну Україну, свободу, волю народу. Вибрала спокій. Сьогодні всій країні потрібен спокій, мир, злагода, щоб була. Хочу, щоб була наша країна могутня, щоб наші діти, внуки, я прийшла з внучкою, я хочу, щоб діти, внуки жили в гарній країні.
У приміщенні коледжу бізнесу і права розмістилася виборча дільниця 181 417 територіального виборчого округу номер 63. У списках голосування дільниці 701 виборець, і на 20-ту годину вже 513 людей зробило свій вибір. По цій дільниці, згідно поданих заяв і довідок, 5 виборців своє волевиявлення здійснювали на дому.
Я, во-первых, жду, что действительно придет человек, который наведет в стране порядок. Порядка у нас сейчас, в принципе, нету, поэтому я думаю, что я сделал правильный выбор, и этот человек приведет нас к миру и согласию.
Я дуже хочу, щоб в нашій країні нарешті наступив мир. І хочеться, щоб у нас була влада, на яку ми вже на протязі всіх останніх більше ніж 20 років заслужили. Тобто влада, щоб наша була чесна і була для народу.
Вдивляючись у обличчя людей, які йдуть на вибори, видно, що кожен розуміє, що від їхнього волевиявлення будуть залежати результати цих виборів, хто прийде до керма держави і яким шляхом піде подальший розвиток України.
Надія велика на ці вибори, що прийде до влади людина, яка зробить життя українців Кращим. Запрацюють заводи, будуть робочі місця, люди не будуть виїжджати, щоб шукати десь іншого кращого життя. Нам треба будувати його в своїй Україні. У нас все для цього є.
Свобода вибору – це найголовніший інструмент та головна ознака демократії у нашій державі, тому голос кожного виборця – це голос на користь цивілізованої, європейської, демократичної України.
Особисто я, як виборець, надіюсь на краще, надіюсь, що виберуть дійсно достойного кандидата, який змінить нашу країну на краще, що буде в нас і мир, і злагода, люди будуть жити краще.
Рівно о 20-й годині виборча дільниця закрилася, і голова виборчої комісії провела засідання, на якому було здійснено підрахунок невикористаних бюлетенів, і в присутності спостерігачів їх погашено, опечатано і засвідчено підписом у протоколі кожним членом виборчої комісії. Така ж процедура відбулася із списками виборців. І нарешті настала найвідповідальніша мить – розпечатування виборчих скриньок із бюлетенями і підрахунок голосів під пильним контролем спостерігачів. І як результат, по цій дільниці зробили своє волевиявлення 73% виборців.